В ефірі «ЗМІСТовна Україна». Вітаю вас! У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Охорона здоров'я та реформа місцевого самоврядування. Саме про це говоримо із нашими сьогоднішніми експертами. У нашій студії аналітик Асоціації міст України Вікторія Карабутова. Пані Вікторія, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, як відомо, що у дві тисячі одинадцятому році був розпочатий пілотний проєкт з реформування системи охорони здоров'я, зокрема у деяких областях, це і Вінницька, і Донецька, і Дніпропетровська, і місто Київ тут же, так? Давайте поговоримо про те, що ж нового отримала галузь медицини, власне, у містах.
Так, дійсно, закон про здійснення реформування системи охорони здоров'я у тих областях, які ви назвали, назвали, був прийнятий у липні дві тисячі одинадцятого року. І вже починаючи із грудня дві тисячі одинадцятого року почалася активна підготовка до здійснення реформування. Що передбачало, які основні нововведення були? Це, перш за все, передача закладів охорони здоров'я вторинного рівня міських лікарень на обласний рівень, обласне підпорядкування. Це, звісно, супроводжувалося і певним розподілом матеріально-технічних ресурсів, кадрових переведенням, розподілом медичного обладнання. Завдяки цій передачі на рівні областей були створені такі потужні фінансові пули, які забезпечували фінансування, регулювання фінансування всіх закладів охорони здоров'я на рівні області. Потім було створено по всій, по всіх містах, по всій територіях областях створена мережа первинних закладів охорони здоров'я, так звані первинні медико-санітарні центри. Основний прийом в цих закладах здійснювався сімейними лікарями. Повсюдне впровадження сімейної медицини – це також один із пріоритетів реформування системи охорони здоров'я. Цікавим було нововведення по змінах оплати праці лікарів. Було запроваджено збільшення їхньої заробітної плати, але за рахунок того, що вони здійснювали більший обсяг обслуговування, надання медичних послуг і, звичайно, контролювалася якість їхніх наданих послуг. Завдяки цьому воно сприяло і покращенню обслуговування населення, ну і лікарі мали можливість нарешті отримувати ту заробітну плату, на яку заслуговує їхня така важка і потрібна робота.
Угу. Пані Вікторія, все ж таки, на вашу думку, чи будуть ці результати е, реформування так впроваджені на всій території України? Коли це відбудеться?
Е, Закінч... Відповідно до закону, який був прийнятий у дві тисячі одинадцятому році, е, цей пілотний проект має закінчитись вже в цьому, дві тисячі чотирнадцятому році. Е, Звичайно, і міста, і Асоціація міст України неодноразово зверталися і до уряду, і до Міністерства охорони здоров'я е, з пропозицією е, визначити конкретні е, результати і провести оцінку тих результатів, які були вже здійснені, щоб побачити, які є позитивні моменти, які негативні. Тому що е, кожна область, Вінницька, Донецька, е, Дніпропетровська і міста Київ, вони мають певні особливості, і впровадження тих самих заходів по реформуванню мали різні наслідки для різних міст і здійснювалися різним механізмом. Тому необхідно узагальнити м, ці всі результати, дати їм оцінку, і лише тоді можна буде запроваджувати результати цього реформування на всій території України.
На всій території, так? А яких тоді нововведень слід чекати а, після реформування системи органів місцевого самоврядування?
Е, Ну, перш за все, е, концепція реформування місцевого самоврядування е, визначає той самий розподіл е, повноважень по наданню медичних послуг населення, як і в пілотних областях, які вже, ну, реалізували це е, реформування. На первинному рівні, тобто в містах і е, сільській місцевості, буде забезпечено надання первинної медичної допомоги і профілактична робота. Тобто е, міста будуть надавати е, послуги в лікуванні найбільш поширених хвороб, а також забезпечувати активне, е, активну профільну роботу. Е, На вторинний рівень концепцією е, передбачено заклади вторинного рівня, тобто лікарні багатопрофільні, до яких ми звикли, що є існують в містах, вони будуть передані на, е, уп- на рівень управління районів. І лікарні вузькоспеціалізовані, е, висок, е, які потребують е, високотехнічного обладнання, третинний рівень буде передано на обласний.
Пані Вікторія, я вам дуже дякую. Змушені завершувати нашу з вами розмову. Я нагадаю, що ми спілкувалися із аналітиком Асоціації міст України Вікторією Карабутовою. Ну, а ми рухаємося далі. І далі спілкуємося з ще одним нашим гостем, начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Федір Кошель. Пане Федоре, доброго дня. Скажіть, будь ласка, про які зміни у галузі охорони здоров'я можна сьогодні говорити у зв'язку із проведенням реформи місцевого самоврядування?
Ну, я вважаю, що це питання дуже погано виписано у нормативній базі нової концепції. Судіть самі. Територіальну громаду міста віднесли до села, селища, міста. Місто – це не тільки, наприклад, десять-п'ятнадцять тисяч населення, це двісті тисяч населення, це п'ятсот тисяч населення, мільйонники, це обласні центри, де є потужний кадровий потенціал, де є матеріальна база. І виписати для територіальної громади сільської, селищної, міської ради такі маленькі повноваження в галузі охорони здоров'я, тобто вона сама замовляє свої послуги і сама їх реалізує через Можливість податкової, ресурсної бази і так далі. І якщо на сьогодні взяти, це взагалі не в'язано з тою існуючою системою охорони здоров'я. Ну, посудіть самі. Екстрена медична допомога є закон, вона працює вже на, на обласному рівні, екстериторіальне надання допомоги. Тобто вже село, селище, місто вже випало з цього процесу. Щодо первинної медичної допомоги, то на сьогоднішній день практично кругом є центри первинної медико-санітарної допомоги, які працюють на районному рівні. Тобто абсолютно село і селище вже випало з цієї проблеми, воно пішло на вищий рівень. А тут записано, що на, на такому рівні базовому надається ці допомоги, які вже не надаються і не будуть надаватися. Ось. І повертатися до, до, вже до того варіанту, щоб знову передавати швидку допомогу на рівень села і селища, також недоцільно. То я вважаю, що потрібна серйозна дискусія, круглі столи. І ми на секції охорони здоров'я Асоціації міст України ці питання розглядали, дали свої пропозиції в Міністерство охорони здоров'я, дали свої пропозиції в Кабінет міністрів. І тим більше зараз міністерство пропагує і вже десь затверджується ця концепція на рівні Кабінету міністрів нову модель охорони здоров'я на п'ятнадцятий-двадцять п'ятий рік. Тобто це також треба ув'язати із, із цією функцією. А в основі повинно бути лежати так. Є на рівні територіальної громади, є замовник територіальна громада у вигляді органів виконавчої влади і є надавачі послуг. Це лікарні різних форм власності, навіть приватні. Якщо вони нададуть ту допомогу, яку ми, наприклад, пропонуємо у вигляді контракту договорної системи, все буде, тому що відносини регулюватися повинні тільки таким чином, а не так, як на сьогоднішній день, що міська влада утримує свої заклади, і вона їх і фінансує, і контролює, і тут є моменти. Треба все-таки, щоб розмежити замовника і надавача послуг. І тоді можна реально якісь вимагати, і контролювати, і залучати інших, і елемент конкурентоздатності буде, і все інше.
І ще одне запитання до вас, як до керівника управління. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте такі зміни і чи узгоджуються вони з реформою медичної галузі, що реалізується в окремих пілотних регіонах та має бути поширена в інших містах України?
Ми весь час виступали і виступаємо, що в містах, у містах, великих містах, обласних центрах не тільки повинна надаватися первинна допомога, а й надаватися в міських закладах і вторинна допомога, як є на сьогоднішній день. Тому що можливості бюджету обмежені, хоча я й не думаю, що сто процентів буде забезпечитись, але за рахунок е, можливостей міської громади, міської влади додати до охорони здоров'я, закупити апаратуру, зробити ремонт і Можливо, і проплатити ще якісь проблеми, які держава не, не доплатила, є більше можливості, ніж, наприклад, буде воно на обласному чи державному рівні. Все повинно йти від можливостей територіальної громади і потреб і можливостей. Що вона хоче, хай робить. І держава це узгодить, бо вона все на себе взяти не може. На сьогоднішній день п'ятдесят шість відсотків тільки <clears throat> бюджетний чи державний сектор забезпечує об'єм медичної допомоги. А процентів сорок платять саме люди, ну і процентів п'ять-десять за рахунок різних лікарняних кас, за рахунок гуманітарної допомоги, благодійних фондів і так далі оплачується охорона здоров'я. То тут треба чіткість у цих питаннях, тому що все, що зв'язано з охороною здоров'я, це великі фінансові витрати. І я вважаю, що до, до міст України треба прислухатися, сімдесят п'ять процентів живе в містах. І по їх треба орієнтуватися, як далі буде розвиватися охорона здоров'я у, в Україні.
Пане Федоре, ми дякуємо вам за ваші роз'яснення. І нагадаю, що з нами був начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Федір Кошель. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.